Дорогі дамочки, ну, а особливо ті, які люблять розпакування. От воно сьогодні буде таке, як колись, ну, досить велике і об'ємне. Тому що останні 2 тижні ми ж практично нічого не купували, бо ж проблема з світлом була, <laughs> ну, і ясно, що з холодильником. Ну, куди тут набирати? Але оця ситуація вирішується, <laughs> ну, і ми трохи оголодали, і сьогодні досить багато чого купили. Ну, але продукти тут таке, ну, плюс-мінус, як завжди. Саме основне отут от у цій синій сумці. Тож наближаються новорічні свята. Ну і <laughs> ясно, що малюку треба подарунки. І сьогодні ми, крім Ашана, ще пішли в будинок іграшок і купили для малюка, ну, то, що в неї має бути під ялиночку. Якщо зараз я якось так от розміщуся, ну і покажу, як закінчився наш сьогоднішній шопінг. Що тут в мене зверху? Зверху кекс. Були дві пачечки такого кексу в родинній ковбасці, але це не вони печуть, це від Біскоті. Я не знаю, чия це фірма, але кекси в них дуже-дуже смачні. Якось ми з іншою продукцією не знайомі, ніколи не купували. А от це в нас часто буває. Ну і тим більше, не знаю, як так сталося, <laughs> малюк їх попробував, оцінив, і от тепер ми маємо конкурента, і тому купуємо їх більше і частіше. Ще з родинної ковбаски ми взяли фарш, такий, ну, мішаний, і то, і то. Я не знаю, що то буде. Ну, скудна в мене фантазія. Я думаю, що це будуть макарони по-флотськи. Не знаю інакше, що робити. І курка. Ну, то, ну, як курка, пів курки. Це мав бути стратегічний план. Ми думали, що не буде світла, ну, щоб щось пообідати. Світло є. Але все рівно, напевно, зараз її з'їмо. Ну, по крайній мірі, є де підігріти. Вона ж холоднюща, жирна, холодна, треба нагріти. Не будемо її, звичайно, відкладати на довгу стратегію. Зараз ми її оприходуємо. І в тій родинній ковбасці дуже смачно взагалі тут м'яско всяке роблять, в них якийсь такий цікавий соус. Я не знаю, в чому вони то запікають, але дуже-дуже смачне. Ну, але того мені показалося мало. І ще до цієї курки я взяла три крильця. А чого не чотири взяла? Не знаю. Ну, вони в такому самому соусі запечені, теж дуже, дуже, дуже добре. Так, і все. А то вже все практично з Ашана. Для малюка одну пачечку котлеток. Ну, це не котлетки, це крепінети. Там з сиром і вони якось беконом обгорнуті. То ми один раз їй купуємо просто бургерні котлетки із індика, один раз по черзі крепінети. Ну і це для нас дуже-дуже зручно, тому що нам більше, ніж дві не потрібно, самому тут так от не напацькаєш, а оце от купив, підсмажив раз-два і все.
І нормально. А ні, ще. Ще з родинної ковбаски. Ще з родинної ковбаски, <laughs> ковбаска, яка зараз називається Київська. Вона мала дуже-дуже противну назву, вона називалась Останкінська. Ну, якогось супер, я не знаю, вищого гатунку. Ну, варена, така, як в олів'є. І оця ковбаска от точно не загадить олів'є. Дуже смачна, офігенна ковбаска, теж малюк її їсть. У мене малюк як лакмус, знаєте, як в кого кіт. Якщо от кіт щось їсть, значить воно смачне. Отак в мене з малюком. Так. Тепер сир. Ну, з Ашана. Такий теж, як завжди, домашній яготинський у нас іде. Якийсь кусочок брі. А то вони такими величезними головками, саме Ашан вже їх фасує. І вони в них завжди стабільно йдуть на акції, ну, можна купити. Що ще? А, ой, мечта ідіота, ще одна. Маскарпоне. Навіть не знаю, чи говорити для чого. Одним словом, я хочу щось спекти, ну не буду говорити наперед, <laughs> це може і не спечу. І оце має туди входити. Ну, але то не тирамісу. Це не тирамісу, це зовсім, зовсім інакше. Так. Ще одну сьогодні пачечку взяли чеддера. От той такий натуральний ще сирок є від президента. Чеддера вже не було, взяли чеддер. Ага, ну тут таке, як завжди, сметанка, така як все. І від тої ж Farm Fresh масло. Я вже щось і не міняю. Роками-роками ми завжди купували і сметану, і масло від президента. Потім в березні з президентом, не знаю, які там, ну, були якісь проблеми, у нас не було тої продукції. І ми не знали, що переключитися, переключилися на цей Farm Fresh, і так і на ньому вже зупинилися. Хай буде. Угу. Не так давно купувала, ну, відносно недавно купувала, ну, але прибирали і ті губки пішли. Купила ще раз такі самі. Тоді я не знала, чи тут є оцей запах капучино, як написано, да, дійсно є. Ну, там, <laughs> ну як, до першого миття, бо ясно, що потім від свого миючого засобу то все перебивається, але справді отакий такий незначний запах отакого капучино присутній. Ну, така от развлекаловка. Що ще за Ашана? А, полента. Ну, це теж такий, скажімо, стратегічний, ну, напівстратегічний, тому що все-таки його треба 15 хвилин варити. Це вже не зовсім там мівіна чи та аміна польська, яку кипятком залив. Ну, але ніби як недовго готується. Ну, і така от більш-менш та полента культурна, вона коли вариться, вона сильно так от не бризкає. Ой, так, і вершки, бо вершки от до цього, тут воно так от з'єднується. Що буду робити, розкажу. Нічого зараз не буду. Дурна прикмета, я так боюся того. Так, ага, і ще з Ашана Апельсиновий сік. То літом ми дуже часто і багато купували. Польські, здається, вже забула, здається, польські були, але в склі, ну то було незручно нести. Зараз теж польський, інакший виробник, ну то для Ашана зроблено в Польщі, ну і пластик. Ну, пластик з одної сторони погано, ну, по крайній мірі, хоч легше нести. Але при сортуванні сміття в нас є окремий контейнер для пластика, так що все з тим нормально. І от літом часто купували, потім щось якось відійшли від того, зараз знов згадали і вже другий раз купили сік. І ще малюку, а десь є. Хотіла взяти їй більше, але щось, ну, не доперли. То єдине, що вона п'є. От вона п'є апельсиновий і оцей от абрикосовий малятко. Тут де чистий абрикос, більш тут нічого нема. Інакше вона в рот не візьме. Ну і да. <laughs> Взагалі. Ну, ви зрозуміли, що то. Не знаю, це якась жестянка, воно досить таке м'ягеньке. І таке о. Завтрак туристам. Ну, мені ж треба на чомусь підігрівати, ми не варимо на тій нашій такій тому паяльник, не паяльник, не паяльник, ну, господи, то, що з газу у нас є така от маленька газова горілка. А ми нічого не варимо, ми тільки підігріваємо. Ну, мені якось кастрюльки обгорають, мені їх шкода, у мене вони якісь такі модні. І ми вирішили от якусь таку дурню купити. Думала, що таке буде. Так, все. А, ні, ще не все. І ще один сирочок, ну, бо буде та паста із фаршем, вона взагалі швидко йде. І взагалі дуже подорожчали ті сирочки, а тепер вони щось знов подешевшили, знов впало, ну, до 40 гривень, і ми ще один взяли на запас. І все решта ще із сільпо, бо ми і там були. Значить, в сільпо. Сільпо, як його там, <laughs> язик, дві штуки. Ну, теж не скажу для чого. Буду робити, покажу. Не скажу. Ой, для того же ж свіжий огірочок і, ну, то не для того же ж, але і для того, я так думаю, бо я вже там дещо собі придумала. Гострий перець чилі. Такі дві штучки. Мені би одного вистачило, але вага важить тільки 40 грам, а 40 грам то тільки так. Ага, ну і це ще з Ашана, поповнити свої запаси, бо вже виходить фольга і ця харчова плівка. Ну, справді, у нас що одне, що друге, дуже-дуже швидко йде. Дуже швидко йде. Якось так. А в Сільпо була акція, і мені дуже сподобався, я його собі взяла, бо потрібний. Майонез, це Латвія, Литва. <laughs> Знов туплю, чи Латвія, чи Литва, а я так не побачу.
Ні, Литва. Литва. Я його купувала декілька разів, але в такому от пластику. Зараз він в такому склі. Мені дуже цей майонез сподобався. І це якийсь німець, здається, я так думаю, так? А, ну да, для Едека, для супермаркета Едека зроблено. Теж була акція, і що я його взяла? Тому що тут намальована картопля по-селянськи. Ну, в принципі, я думаю, що це абсолютно нічим майонези не відрізняються, ну, але раз тут намальована картопля по-селянськи, я її хочу зробити, то хай буде вже і такий майонез. Ну і мої любимі огірочки Ніжин. Я ту фірму люблю, обожнюю її просто. Тому що ближаться свята, буде олів'є, ну і крім олів'є ще щось там буде. Ну і треба огірочки. Ну і одну баночку я купила. Так. Дві пачки кориці. Ну, я не знаю, ну так <laughs> все оцим от з'єднується, що я так щось підозрюю, що зараз багато хто догадається, що це буде. <laughs> Я надіюся, воно вийде. Ну, оце от все от воно об'єднане. І ще Сільпо, що тут таке? Я не знаю, то, ну, в Сільпо постійно йдуть якісь ці штучки, на яку ти суму купуєш, тільки якихось дають стікерів. Це щось новеньке. Національно свідомі стікери, що викликають незалежність. <laughs> Що викликають... А, я прочитала, що викликають залежність. Ні, що викликають незалежність. Ну, то для малюка, а я один відкрию, подивлюсь, яке воно. Що це таке? Ой, а куди то? А що це? А що з тим робити? Якийсь дядько. Дядько. За тобою. Слухайте, я така сліпа чи що? Зараз чекайте. За тобою хоч на край світу. Ну, не знаю. Кудись клеїти на телефон чи що. Ну, неважливо. Так, все. Це було по продуктам. Так, зараз я міняю експозицію, продукти забираю і в другу сумочку переміщаюся. Так, <laughs> ту сумочку зняла, цією раковиною прикрила. Так, що у нас із подарунків? А це теж з Ашана, папір. Них завжди дуже-дуже красиво, я крім них ніде не купую. Ну, у нас він майже кожен рік однаковий. Тут таке от щось новорічне, такі от посохи, якісь ялиночки, ну, такий от красивий. А цей такий більш лаконічний. Ще в них дуже гарний синій є, схожий з зірочками. Папірчик, ну щось я його не бачила. Так, а тепер подарунки. Ну, у нас така ситуація, що в малюка три рази за зимові свята подарунки. Перший – це Миколай, другий подарунок – це із 24 на 25 грудня на Різдво і 31 на Новий рік під ялинку. Відповідно, у нас має бути три великих якихось подарунки, а потім до них всяка-всяка там ерунда. От ми з трудом і купили три подарунки для неї, а потім вже щось таке дрібніше будемо докуповувати. Ну, я ще не дуже оприділилася, Що для чого? Ну, на яке свято? Це, я думаю, на 31 грудня на ялиночку. В будинку іграшок купили. Ну, я не знаю, чи їй то буде не то, що цікаво, чи ну, вона цьому зрадіє. Бо взагалі оце деревце, якось його тут треба робити, щось клеїти, і потім лампочки включаються. От тут якимись тими посипками посипати, щось таке, ну ніби цікаве. Вона це дуже хотіла на день народження. І вона собі його вибрала на день народження, в неї було у квітні. Ми пішли на касу, я пам'ятаю, в той день була якась величезна проблема, що сталося із повністю банківськими системами. Взагалі не працювали картки, взагалі ніде не можна було нічого купити. У нас готівки не було, ну вона не розстроїлася, каже, ну та потім іншим разом прийдемо, ти собі то саме вибираєш і ми купимо. Але так воно і затягнулося, що і вона вже якось так не загадала. А зараз ми ходили по магазину, я побачила знов цей кактус чи що, я не знаю що. І думаю, ну, можливо, вона ще його хоче. Тим більше, що він із освітленням, що зараз, ну, важливо. Так що я думаю, що це буде для неї непогано. І ще дві великі іграшки, ну вони однотипні, тому що малюк у нас обнаглів повністю. Вона пише листи, ну, пише об'ємно, що вона там хоче, ну, ясно, з моїми правками, там, щось там правлю зразу вже наперед. А цього року вона обнагліла і сказала, що це просто мають бути сюрпризи. От хай ті чарівники самі собі голову парять, що вони будуть робити. Просто сюрприз. Ну і ми вирішили так. Купили, ой, я навіть не знаю, треба буде камеру трошечки підняти. Таке велике. Отаке яєчко. Єнедоріг, як вона говорить, щось з крилами. Ну, такий єнедоріг страшненький. Взагалі, воно по типу того Лола, ну, в Лолі там лялька якась і багато там ну, до неї запчастин всяких різних маленьких. Ну, то було б не цікаво, ми вирішили щось велике. Тут ніби теж є ще всередині, основна це іграшка. Всередині ще щось є, але так його не дуже багато. Ну, але вона щось хотіла. І тут такі от всякі ніби мають бути якісь звірі, да? Але поки ми біля того танцювали яйця, підійшла продавець і говорить, якщо вам треба знати, що всередині, ви не хочете вже просто зовсім будь-що, вони мають таку послугу, якусь по штрих-коду пробивають і дивляться, що там є. І вона нам показала, що може бути. Ну і кого б ми вибрали? Ну, ясно, що кроля. Тут кріль. Тут не коти, не миші, ну кого там пропонують. Тут кролик, того кролика показала нам на екрані, дуже красивий, вухатий, гарний. Ну, а бомбона її дорогі шерпапані так і називає зайчиком, вона ж кажу, кролик то сакральна тварина, так що тут є кролик. Я думаю, що це от буде на Миколая. Єдине, я ще трошечки не визначилася, коли він у нас буде. Тому що вже дуже-дуже багато років ми Різдво святкуємо в грудні з 24 на 25. Але от Миколая ми не перенесли. Ну, у нас був 19-го, так і є 19-го. От я от не знаю цього року, що робити. Чи буде 6-го, чи 19-го. Ну, це я ще в роздум'ях. Я кажу, позаяк малюк сам не знає, що хоче.
На 24 грудня ми вирішили їй ще інакше купити яєчко. А тут вже є 25 сюрпризів. І дуже-дуже якась цікава тема. Значить, бо ми прочитали, що туди входить. Значить, тут, ну, де тут перелік є? Десь є. А от, перелік тої дурні, що тут є. По суті, саме основне тут якийсь динозавр. Ну, вони різні. Ну, чи як то називається? Не динозавр, ну, от херня. От у нього лапа торчить. І він складається із детальок, ну, по типу Лего, да? От його треба ще скласти, і крім нього там ще дуже-дуже всякого багатого є. Ну, якось так розумію, що того динозавра треба з якогось льоду звільнити, і до того ще йдуть лайми, що немало, слайми, що немало важливо, наша больна тема. Так що це от другий подарунок на Різдво. Ну і ми ще багато всього не докуповували, тому що завжди малюку доповнюємо ще якимись дурничками. То тільки купили такі дві дурнички, ну, не любить тут фігню, а таку то жмакалка. Ну, вже всі зрозуміли, ну очі в нього прикольні, якийсь крокодил. А це якась жабка, яка розтягується, ну ми таке любимо. І все. Але ну, ми ще ходили в Ашан, а там є Юск. А в мене була знижка 10% від попередньої покупки. І ми ще купили ще батарейки. На, ще є дві пачечки батарейок. Ми ще докупили отакі от 4 свічечки. У нас є одна, дві ми купили для наших родичів. І вирішили ще дві свічечки подарувати теж нашим родичам, і собі дві залишити. Вони, не можна сказати, що дуже сильно горять, да? Ну, тобто при них, звичайно, читати не можна. Ну, не знаю, про дорогий супруг умудряється і при цьому читати. Але от просто розкласти по квартирі, там, на комод, на підвіконник, воно дає досить непогане світло, що, по крайній мірі, йдеш там по коридору, хоч не вб'єшся. Ну, гарно світить. Так що от ще таке докупила і знову нам дали купон на знижку, який він не у мене, щось я не бачу чеку. Вже треба подивитися, стерти, поглянути, скільки ще там буде відсотків на наступну знижку, ще може щось купимо. Ну от і все. І от ніби я на сьогодні закінчила своє розбирання. І от таке от ми всяке сьогодні накупували. Ну, а я вас люблю. Па-па!